Бокс для перемоги над залежністю. У Вінниці вже вдруге відбувся турнір, який організовує Міжнародна антинаркотична асоціація. Захід має на меті не лише популяризувати спорт, а й підтримати людей, які проходять складний шлях подолання залежностей. Традиційно турнір підтримав і волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини».
Ми допомагаємо зорганізувати чудовий спортивний захід, в якому ці хлопці, які мали певну наркотичну або алкогольну залежність, перебороли себе і займаються спортом. Наша волонтерська команда підтримує це.
Проводимо боксерський турнір ось місто Вінниця серед людей, які одужують від хімічної та ігрової залежності зі всіх куточків нашої країни. Прикладом через спорт бокс хочемо показати, що життя без наркотиків воно існує, воно можливо, і вихід з цієї ситуації він існує.
На ринг виходили як досвідчені спортсмени, так і ті, хто лише починає свій шлях у спорті.
Боксерський турнір «Бокс для перемоги над залежністю», організований Міжнародною антинаркотичною асоціацією під керівництвом Олександра Волошина. Ми, зрозуміло, підтримуємо такі заходи. Особисто я вважаю, що кожен з учасників вже є переможцем, адже кожного дня вони перемагають в найважливішій боротьбі – боротьбі добра над злом.
Надихаємося хлопцями, які змогли перемогти не тільки наркотичну залежність, а й вибороти повноцінний щасливий шлях в майбутнє.
Серед дорослих спортсменів упевнену перемогу здобув представник Вінниччини Вадим Козенюк. Його поєдинок став яскравим завершенням турніру. А у якості особливої відзнаки переможцю вручили боксерську рукавичку з автографом легендарного Віталія Кличка.